В цьому сеті тебе чекає функціональне тренування на твої сідниці та ноги. Ножки будуть горіти. Поїхали!
І перша вправа – піднімання п'ятки до стелі. Тут важливо не розкачувати спину, зафіксувати спину, працює тільки сідниця та стегно. Кожне повторення робимо на рахунок 1, 2 до верху, 3, 4 донизу. Наступна вправа – позиція бокова планка, опір в коліно і лікоть, таз у повітрі, дві ноги зігнуті. Тут виконуємо підйом ноги в помірному темпі, не поспішаємо, живіт в тонусі, тіло в одній лінії, видих на підйомі і так само на іншу сторону. Ти повинна відчути, як горить твоя сідниця та стегно. Наступна вправа – підйом стегна та сідниць. Згинаємо ноги в 90 градусів, піднімаємо сідниці і в той же час піднімаємо праву ногу. Так само робимо на ліву ногу. Вверху на максимальній точці зажимаємося на секундочку, щоб відчули сідниці, сильно не прогинаємося в спині. Наступна вправа – румунська тяга. Максимально відводимо таз назад, спинка рівна, тягнемося руками ніби вздовж наших ніг, сідаємо начебто на стільчик, але ножки постійно в колінах зігнуті. Робимо видох на підйомі і в той же час максимально скручуємо наші сідничні м'язи. Стандартні присідання, але перед кожною вправою розправляємо наші плечі. Ставимо ножки на ширині плеч, носочки дивляться в сторони і робимо глибокий присід 90 градусів, коліна не випираються вперед. Зафіксували коліна, сідаємо ніби на стільчик. Наступна вправа – фіксуючі випади. Починаємо з правої ноги, ліву відводимо максимально назад, праве коліно зафіксували і не виводимо його вперед, це дуже важливо. І лівим коліном максимально намагаємося дотронутися до підлоги, але не торкаємося. Тулуб можемо нагинати, так буде працювати більше сідниці. Якщо ми залишимо рівний корпус, буде працювати передня частина стегна. А кількість підходів та ваги я надсилаю дівчатам на своєму персональному супровіді. Приєднуйся до ком'юніті здорових та красивих.